Hello, my dear friend. Привіт, мій любий друже. Ти вже знаєш назви одягу англійською. Давай згадаємо. Повторюй за мною. T-shirt, trousers, shoes, cap, sweater. Зараз допоможемо вдягнутися girl, дівчинці. Dress, boots, hat, coat, scarf. А зараз трошки пограємо і перевіримо твою уважність. Всі boys, хлопці, вдягнені у футболки. T-shirt. Хто має orange t-shirt? An orange t-shirt. А зараз знайди хлопця, в кого є a yellow t-shirt. A yellow t-shirt. Покажи хлопця у green t-shirt. A green t-shirt. A blue t-shirt. Blue t-shirt. А в кого є blue trousers? Blue trousers. Кепка англійською буде cap. Знайди і покажи a red cap. Red cap. А зараз потрібно показати a green cap. Green cap. Диви, що має наша girl, дівчинка. Вона каже: I have got a pink pajamas. Pajamas. В неї є рожева піжама. А яка піжама в цього boy, хлопця? I have got green and red pajamas. Pajamas. Ось такий одяг є у наших друзів, friends. А який в тебе є улюблений одяг? Нам вже час прощатися. Goodbye. See you. Побачимось!